Слава нашому Богові, брати і сестри! До цього місця допоміг нам Господь, і ми маємо з вами це ранкове зібрання в ім'я Його. Там, де Його слава, де Божий народ збирається, здійснюється Божа робота в наших серцях. І ми відчуваємо, знаєте, коли Дух Божий, Він торкається нашого серця, воно починає відкриватись, і ми розуміємо, що Бог в цей час, цей момент, Він щось хоче проговорити до нашої душі, наставити, підтримати, потішити. Це робить Слово Господнє через дію Господнього Духа. Слава Йому, брати і сестри! Читаючи Слово Боже, відкриваючи Новий Заповіт, ми бачимо на сторінках цієї книги людину першу, яка почала сповіщати, приготовляти шлях народа Божого, ізраїльського. Це був Іоанн Хреститель. Він післаний був предтечею Ісусом Христом, щоб приготовити, щоб, скажімо, розповісти, для чого це все звершується і що потрібно зробити кожній людині. Потім ми бачимо, стає на служіння своє Христос, Син Божий. І також ми бачимо, що Він доповнює, Він почав проповідувати, що покайтесь і віруйте в Євангеліє. І ми так розуміємо, далі читаємо в Слові Господньому, що і Христос, коли Він вже возносився на небо, Він дав таке повеління своїм учням. І це воно дійшло до нашого часу. Ми, як Церква Господня, як народ Божий, які викуплені дорогою ціною крові Ісуса Христа, ми також розуміємо, що ми покликані на те, щоб звіщати, сповіщати. Ви пам'ятаєте той момент, коли Христу кажуть, що ти скажи своїм учням, щоб вони не говорили. Він каже, якщо вони замовкнуть, то камні вони возопіють. І тому, брати і сестри, ми будемо уважні до слухання Слова Божого, яке воно дає нам поради. І я відкриваю перше місце Писання, це Дії святих апостолів. Це Тут розповідається про апостола Павла, і далі ми будемо чути, що він каже. Це 17 вірша, 20 розділ. І далі. З Мілета він послав Єфес і покликав пресвітерів церкви. І коли вони прийшли до нього, він сказав їм: «Ви знаєте, що я з першого дня, як прийшов в Азію, весь час перебував з вами. І служачи Господу з усією покорою і рясними слізьми серед спокус, які я зазнав через підступи юдеїв, і що я не пропустив нічого корисного для вас, а навчав вас прилюдно і по домах, проповідуючи юдеям і єлинам покаяння пред Богом та віру в нашого Господа Ісуса Христа. І ось нині, побуджений Духом, іду в Єрусалим, не знаю, що зустріне мене там. Тільки Дух Святий свідчить в кожному місці, кажучи, що кайдани та муки чекають мене. Але я ні про що не турбуюсь і своє життя не вважаю для себе цінним, а тільки з радістю закінчити дорогу свою і служіння, яке я прийняв від Господа Ісуса, проповідувати Євангелію благодаті Божої. І ось я знаю тепер, що всі ви, між якими я ходив і проповідував Царство Боже, більше не побачите мене. Тому свідчу вам сьогодні, що я чистий від крові всіх, бо я не ухилявся сповіщати вам усю волю Божу. Пильнуйте себе і всю отару, над якою Дух Святий поставив вас єпископами, щоб пасти церкву Господа і Бога, яку Він придбав собі кров'ю своєю. Бо я знаю, що по моїм відході війдуть між вас вовки, люті, які отари щадити не будуть. Та із вас самих повстануть люди, які будуть говорити неправдиве, щоб повести учнів за собою. Тому пильнуйте, пам'ятаючи, що я 3 роки без перестанку день і ніч навчав кожного із вас зі слізьми. А тепер, брати, передаю вас Богові та слову благодаті Його, який має силу будувати і давати вам спадщину між усіма освяченими. Таке слово ми чули, і про що нам воно може розповісти, розказати? Знаєте, я знайшов таку одну слушну думку і хотів би поділитись з вами, брати і сестри. Як я вже згадував, що Народ Божий, він повинен прийняти цю естафету, також не мовчати, говорити, знаєте, сіяти Слово Боже. Ми багато цих закликів чуємо. І це все не даремно, брати і сестри. Незважаючи, що зараз відбувається в країні, ми також повинні говорити. Знаєте, дехтось може вважати себе, що я не такий великий проповідник чи не такий великий сіяч. Але, брати і сестра, я хочу потішити Словом Господнім, що Бог, Він не хоче, щоб, знаєте, ми щось зробили того, що ми не можемо зробити. Всі ми можемо по своїй силі щось робити. І якісь слова, сказані в сторону людей, що тебе любить Бог, чи Бог на тебе чекає, але ти повинен чи повинна зробити ось такі речі, прийти до Нього, зробити цей крок покаяння. Тому що лише тільки так, знаєте, через таку послідовність Бог, Він дає потім про себе знати. Хоча ми розуміємо, що Бог і відкривався тим царам, які не служили Богові, язичським, знаєте, як би відкривався їм. І деякі з них вони бачили, що дійсно над ними є вищий, чим вони. І дехто з них розумів, що да, як ми читаємо про Навуходоносора, царя, він зрозумів, знаєте, в своєму житті, що те, що він так робив і величався, знаєте, то над ним був вищий, який дав про себе знати. Знаєте, ми, брати і сестри, Слово говорить, що повинні сіяти, не зважаючи, як воно буде сприйняте. Але оця сівба, вона під наглядом Божим. І Дух Божий, він в свій час, знаєте, зросте те зерно, яке було посіяне. Кожен із нас може згадати якісь моменти в своєму житті, що я ось так робив, але не бачив, знаєте, роботи якоїсь, не бачив, щоб та людина якось помінялась. Брати і сестри, прийде час, коли під якісь, знаєте, життєві негаразди люди починають згадувати, допустимо, наші розмови з ними, і вони будуть, знаєте, призивати ім'я Господнє. І тому в Слові Божому я підкреслив би один вірш тут.
який я прочитав, це 26. Апостол Павло каже: «Тому свідчу вам сьогодні, що я чистий від крові всіх». На мою думку, знаєте, коли звертатись до однієї з книги, це книга Ієзекіля. І ми тут можемо дещо для себе взяти. Я читаю це третій розділ. Я чистий від крові всіх. І Єзекіль, він говорить так, третій розділ, 17 вірша. «Сину людський, я поставив тебе сторожем для дому Ізраїлевого, і ти будеш слухати слово з уст моїх, і будеш навчати їх від мене. Коли я скажу беззаконникові, смертю помреш, а ти не попередиш його і не будеш говорити, щоб застерегти беззаконника від беззаконної дороги його, щоб він був живим, то беззаконник той помре у беззаконні своєму, і я стягну кров його з рук твоїх. Але якщо ти навчав беззаконника, а він не навернувся від беззаконня свого і від беззаконної дороги своєї, то він помре у беззаконні своєму, а ти врятував душу твою. І якщо праведник відступить від правди своєї і вчинить беззаконно, коли я покладу перед ним перешкоду і він помре, то якщо ти не навчав його, він помре за гріх свій, і не згадаються йому праведні вчинки його, які він робив, і я стягну кров його з рук твоїх. Якщо ж ти будеш навчати праведника, що праведник не згрішив, і він не згрішить, то і він буде живий, тому що був навчений, і ти врятував душу твою. Ми чули щойно, брати і сестри, з книги пророка Єзекіля. Про що тут говорило, що якщо Бог побуджує твоє і моє серце, щоби сповістити, звістити про Божу любов, про те, що Бог має, яку милість до людини, і ми змовчимо, то ми чули щойно, що Він, як написано такі слова, то я стягну кров його з рук твоїх. Це дуже слушне Слово Боже, брати і сестри. Я думаю, що я не говорю про те, що, знаєте, щоб зараз вийти і кожній людині. Бог настільки нас може повести, знаєте, просто-напросто, стоячи з кимось десь на зупинці чи на роботі, ми відчуваємо, але ми стримуємо це Слово Боже, знаєте. А як воно буде, чи воно сприйметься, чи ні? Брати і сестри, ти і я відкрив уста, Бог наповнить.
Бог зробить свою дію настільки, що ти і я будемо дивуватись. Тобі треба відкрити твої мої уста. Але щоб Божа дія, вона відбулась, брати і сестри, ми повинні сміливістю, знаєте, сказати це Слово Боже. Тому що попередження є таке, що і я стягну кров його з рук твоїх. І тому апостол Павло, він говорив, що я чистий від крові всіх. Ми бачимо, що він звіщав царам, він звіщав, він наставляв церква. І він мав таку, скажімо, таке слово сказати. То ми бачимо, брати і сестри, на сьогоднішній день, як важливо далі, не зупиняючись, но якщо в твоєму слові горить це Слово Боже, відкривай свої уста, Бог наповнить, Він дасть, як і що сказати. І при кінці написано такі слова, я хотів би прочитати це. Це 1 Коринтян, 9 розділ, 16 віршом. І ми будемо приходити до молитви, шукати Його лиця. Коли я проповідую Євангелію, то нема мені чим хвалитись, бо це повинність моя, і горе мені, коли я не звіщаю Євангелії. І горе мені, коли я не звіщаю Євангелії. І тому, брати і сестри, ми маємо таку здібність, тому що ми вже, слухаючи слово в зібранні, читаючи по домам, збираючись, знаєте, в служінні і так десь з братами і сестрами, ми вже наповнені цим Словом Божим. Ти відкрий і я в уста, і Бог наповнить. Він знає, що сказати, і допоможе нам в цьому. А ми шукаємо лиця Його. Амінь.